Всім доброго дня, друзі. Завершили ще один з наших об'єктів. Такий чудовий будиночок засклили. Зараз вам проведу невеличку екскурсію. Покажу, як це виглядає ззовні, зсередини. Тобто маємо такі вікна. Це ламінація зовнішня, антрацит. Монтаж виконаний за Д С Т У з гідропароізоляційними стрічками. Так, це у нас задня сторона будинку. Тут взагалі отакі величезні вікна. Тут замовник обрав на е, вихід на задній двір, на терасу. Та алюмінієві двері. Так, відповідно, ну, з цієї сторони також вікна. Одне з вікон, воно в принципі виглядає ззовні так само, як і інші, але зсередини воно матове. Це буде санвузол майбутній. Вам зараз покажу зсередини. Так, це алюмінієві дверки. Закрито, зараз ключика візьму. Тобто тут отакий контур замикання. Коли ми закриваємо ключем або барашком, то окрім середнього рігеля ще є додаткові два рігеля зверху і знизу. Тобто максимальний протизлам. Зсередини облаштовано таким барашком зручним. Ну і відповідно потрапляємо всередину. Ось, маємо такі дверки, вікна, які зсередини білого кольору. Це вікно кухні. Тут планується по проєкту замовника велика столешня з мойкою, то відповідно тягнутися кожен раз для відкривання вікна буде незручно. Тому це вікно облаштовано електроприводом. По ньому є окреме відео знято нами на об'єкті. Відповідно, це вікно з електроуправлінням і зручним управлінням. Значить, замовник обрав е, найбільш товсту серію профілю Саламандр, це дев'яносто два міліметри Саламандр. І відповідно тут стоїть е, Трьохкамерний склопакет. Тобто тут чотири скла, між ними три воздушних камери. З мультифункційним склом, з наповненням аргоном, тобто для максимального енергозбереження. Ну і тут ще є додаткові контури ущільнення. Тобто у нас є перший контур ущільнення, потім на створці йде другий контур і третій. Відповідно, це максимально тепло і зручно буде. Так. Ну, це кімната майбутня гардеробна буде. Тут, я так розумію, додаткова кімната або кабінет, котельна. Тут одне вікно глухе, плюс одне відкривається на провітрювання або на відкривання повне. Відповідно, потрапляємо в санвузол. Ну, тут стоїть те саме матове скло, з вулиці воно виглядає так само, як всі інші склопакети в будівлі. Тобто воно ззовні не відрізняється. Але враховуючи те, що це санвузол, ну і для захисту від, скажімо так, сусідів, від просто чиїхось поглядів, тут встановлено таке матове скло, яке не зовсім показує, що відбувається всередині. Тут, коли ввімкнути світло, буде видно тільки загальний контур без подробиць, скажімо так. Ну і все. В принципі, повністю засклений будинок. Всі кімнати ми пройшли з вами. Тобто це спальня буде. Тут лишається ще встановити вхідні двері. Замовник ще обирає, який буде варіант дизайну цих дверей. Тобто і тоді вже це буде повністю завершений об'єкт. Наразі це виглядає отак з вікнами. Все, всім дякую за увагу.